Колишній тренер Челсі шокував зізнанням про гру Михайла Мудрика. Сергій Ребров прокоментував жереб збірної України у відборі на Євро 2024. А Андрій Лунін готується до від'їзду з Реала. Щиро вас, друзі, вітаю! Макс Коляда, вподобайка, гайда. Я ж знаю, що ти не поставив вподобайку, ну постав її. Стартуємо зі збірної. Як ви знаєте, ми про то, власне, вчора говорили, на збірну України в першому матчі плей-офф чекає збірна Боснії та Герцеговини. І вже є чимало реакцій нашого коуча, їх вболівальників і їх коуча. Протягом цих місяців будемо спостерігати і за іншими гравцями, і за суперниками. Я знайомий зі збірною Боснії і Герцеговини, там підібрані гарні гравці. Навіть попри те, що вони не дуже добре виступили у цьому відбірковому циклі. Ну таке собі. Команда розібрана, гравців рівня Джеко і П'яніча немає. Найпомітніші персонажі – Колашинець та Круніч. За рівнем футболістів зараз це як Північна Македонія в кращому випадку, а за рівнем організації набагато гірше. Ризикований жереб для Станіславича. Якщо пройдемо, то так і має бути. Якщо ні, то його з'їдять. І правильно зроблять. Є як позитивні, так і негативні моменти. Негатив у тому, що у півфіналі нам випала одна з найсильніших команд серед тих 12, що гратимуть у плей-офф. Це буде дуже важкий матч. Ми знаємо про всі якості збірної України. Вони мали легко пройти на Євро напряму. Насправді так. Гадаю, що якщо ми не хотіли потрапити в сітку А, так само суперники по сітці Б найменше хотіли бачити нас в Б. І це дуже круто, і це дуже приємно розуміти, що суперники тебе трішки навіть і бояться. Але знову ж таки, як і писали вище, це як і позитивну роль може відіграти, так і негативну. А взагалі, що по реакціям боснійців? Ми не заслуговуємо на євро, якщо бути чесним. Радий, що нам випала Україна, яка зможе позбавити нас страждань. Вони переїдуть нас без особливих проблем. Ми вже двічі програвали Люксембургу, тож легкого суперника для нас немає. На щастя, ми отримали Україну. Нам буде легше, коли ми програємо. Україна все одно заслуговує на це більше, ніж Боснія. Тож для мене це нормально. Нуль очікувань і нуль тиску. Чудова ситуація для наших гравців і персоналу. Це був мій найбільший страх. Так, ми вилетіли. Було приємно мати надію до того, як відбулося жеребкування. 1% шансу, 99% віри. Україна майже перемогла Англію, а ми майже перемогли Люксембург. Українці витривалі, але не непереможні. Джеко і П'яніч повинні повернутися і викластися на 100%. І завдяки хорошій грі цих та нових гравців, яких привіз Саво, України можна буде позбавитись. Єдине, чого боюся, що судді проштовхнуть їх далі через політику. І ви вже знаєте, без чого не може далі обійтися. Далі я згадаю коментар Олександра Чеферіна, який у багатьох після жеребкування викликав резонанс. Президент УЄФА Олександр Чеферін заявив, що хотів би бачити на Євро збірну Боснії і Герцеговини. Цю заяву він зробив, відвідуючи сербське місто Лесковац 19 листопада, ще до того, як стало відомо, що команда зіграє з Україною у півфіналі плей-офф за вихід на Євро 2024. Я радий, що три збірні з регіону близькі до виходу на чемпіонат Європи – Сербія, Хорватія та Словенія. Я хотів би, щоб Боснія і Герцеговина і Північна Македонія також пройшли кваліфікацію, але у них немає шансів. Боснія і Герцеговина виступатиме у плей-офф, але так, як вони грають, звичайно, я б хотів би, щоб якомога більше збірних з регіону вийшли на чемпіонат Європи. Хотів би бачити Чеферіна на нарах. Може, спрацює? Чекаємо іспанця на варі. Хуан Мартінес Мунуера, звичайно, зробимо, мій господар. Хотів би, щоб УЄФА у повному складі вийшло у вікно. Ну і звісно, це не того гатунку коментар, як перед Італією, але в принципі те, що люди обурюються на те, що Чеферін в принципі таки каже, це зрозуміло. Тут більше, знаєте, популістична історія. Чеферін приїхав з візитом в країну і наговорив приємностей, стандартна, коротше, політична історія. Але все ж після смак, після італійців лишився, тому реакція, знову ж таки, зрозуміла. Друже, а яка твоя реакція? До матчів плей-офф насправді ще чимало часу, а от УПЛ вже сьогодні, друзі. Сьогодні матч Шахтар-Полісся. Тож роби прогнози у Фавбет. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео. За ним же отримуй бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будь всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми летимо далі. Статистичний портал WhoScored оприлюднив список гравців Евертона з найвищою середньою оцінкою у нинішньому сезоні АПЛ після 12 турів. Лідером за цим показником є лівий фулбек Віталій Миколенко. Його середня оцінка 7,31. За інформацією Ель Чирінгуїто, голкіпер Реала Андрій Лунін 22 листопада зустрівся з португальським агентом Жоржем Мендешем. Зустріч відбулася в аеропорту Мадрида. Нинішнім агентом 24-річного українця є його батько Олексій Лунін. Юридично їхній договір про співпрацю спливає влітку 24-го. Саме у червні наступного року також закінчується контракт Луніна з Реалом. Перейде в Реал вільним агентом. Вулвергемптон коротше. Та хоча б і Вулвергемптон, аби тільки постійно грав у основі. Колишній тренер Тоттенгема Гаррі Реднап розповів про свою бесіду з Френком Лемпардом стосовно Михайла Мудрика. Якщо зараз ваш клуб підписує когось за 20 мільйонів фунтів, ви думаєте, ну, він не може бути надто хорошим, мабуть, він середнячок. За 30 може бути непоганим, за 40 має бути в порядку. Пам'ятаю, я розмовляв з Френком Лемпардом, коли Челсі придбав лівого вінгера приблизно за 90 мільйонів фунтів. Френк каже мені: Гаррі, він такий швидкий, він як блискавка, але він не розуміє гру. А я подумав, 90 мільйонів і він не розуміє гру. Я маю на увазі, що за 90 мільйонів він повинен її розуміти. Доволі чітке пояснення.
Поттер фізрук, Лемпард фізрук номер 2. У Почеттіно погана схема, Кукурелья не Матвієнко, гравці Челсі ігнорять, Судакова не вистачає і так далі. Всесвіт проти прогресу Михайла. Не хочеться його хейтити, але слідкуючи за його медіа і соцмедіа, складається враження, що він дійсно вірить, що проблема не в ньому. Допускаю, що саме це й заважає. Критичне мислення поки в тумані. Тема, яка, мені здається, ніколи не перестане бути актуальною. Розуміння гри Мудрика, ціна, якість, купа хейту. Я вже чимало своїх думок на цей рахунок говорив насправді. В Челсі минулого сезону було багато хаосу, і Мудрику фізично було складно в це влитись з своїми ще власними проблемами, котрі навіть зараз нікуди не зникли. Зараз ніби є прогрес, є розвиток, але все одно хейт буде і його не спинити, бо гравця взяли фактично за сотку мільйонів, а 100 голів за цей час він, грубо кажучи, не сколотив. Але чи тільки в Мудрику проблема? Питання. Мені, як завжди, цікаво почути ваші думки, тож гайда в коменти, гайда ставити цьому відео вподобайки і підписуватись на канал. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Па-па.